Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер тридцять перший. Дано правильний п'ятикутник А Б С Д Е і обрана точка М так, що трикутник Д Е М правильний, ну тобто рівносторонній. Правильний п'ятикутник зобразити в мене, скоріш за все, не вийде, тому ну, буде схематичне. Якось давайте так. Ну, я знаю, що це і близько не схоже на правильний, але що вже є. Так, давайте я проставлю отак букви. Значить, А, Б, С, Д, Е. Тобто, коли ми хочемо обрати точку М, ну, зрозуміло, що оскільки трикутничок рівносторонній, то вона буде десь на серединному перпендикулярі лежати. Відповідно, в нас виникає певна варіативність. Точка М може знаходитись всередині многокутника. Ну, або давайте більш загально, якщо розбирати положення точки М відносно Е Д, то виходить по одну сторону з точками А Б С вона може знаходитись, тобто десь отут. Або вона може знаходитись по іншу сторону. Це два різні варіанти, не знаю, чи там буде різна відповідь чи ні, але те, що це два окремі випадки, це точно. І так, випадок перший, нехай у нас точка М, давайте так, А і М лежать по одну сторону від Д Е. Ми знаємо, що якщо у нас є будь-який опуклий многокутник, то всі точки лежать по одну сторону, всі вершинки, а відносно будь-якої сторони. Ну а правильні многокутники, вони сто відсотків опуклі, тому що всі кути менші за сто вісімдесят градусів. Інакше кажучи, будь-яку пряму, якщо ви отак проведете через якусь сторону, то у вас всі точки лежатимуть по один бік. І так, по один бік від Д Е. Тобто, ну ось вона десь ця точка М, і ось тоді він трикутник. А тоді ми кажемо, що нам треба знайти кут А М С. Ось він. Звідки його треба шукати? Ну, звичайно, що є варіанти, але що ми знаємо? Ну, ми знаємо, що ось цей трикутничок рівносторонній, правильно? Нам це сказали. Значить, всі кути, давайте тут позначимо один, два, три.
Значить, кут один дорівнює кут два дорівнює кут три і дорівнює шістдесят градусів. Це звідки ми кажемо? А це з того, що Д Е М у нас рівносторонній. Що ми кажемо далі? Далі ми кажемо, що А Б С Д Е у нас правильний, а це означає, що всі сторони рівні. Тобто Е Д, А Е, С Д – це одне й те саме. А тоді трикутнички А Е М і М Д це у нас рівнобедрені. Причому ми знаємо кут при вершині. Чому ми його знаємо? Ну тому що весь кут правильного п'ятикутника ми знайти можемо за формулою. Оцей шматок це шістдесят, так само як і цей. Значить, ось цей це буде різниця. І так, давайте ми скажемо, що нехай альфа це у нас кут А Б С Д Е, просто щоб двічі не писати. Одне й те саме. Тоді ми кажемо, що альфа у нас дорівнює за формулкою сто вісімдесят на п'ять мінус два на п'ять, значить це виходить п'ятсот сорок на п'ять, сто вісім градусів. сто вісім градусів. І так, далі ми кажемо, що кути чотири і п'ять, кут чотири дорівнює кут п'ять і дорівнює альфа мінус шістдесят градусів. Альфа це у нас виходить, ну ось це альфа, ось це альфа, це кут п'ятикутника, а шістдесят це ось ці кути один і три. Тобто сто вісім мінус шістдесят, це, мені здається, сорок вісім градусів. Далі ми кажемо, що трикутнички А Е М і С Д М у нас рівнобедрені. А це означає, звідки ми можемо знайти цей кут? Ну, в принципі кажучи, можна оце знайти, ось це, ось це, ось це і знайти М як триста шістдесят мінус ось це. А можна, наприклад, з чотирикутника А Б С М. Тут треба визначити, що ми хочемо. Ну, давайте з чотирикутника знаходити. А якщо ми хочемо знайти з чотирикутника, значить мені треба знайти ось ці кути, а для цього мені треба знати ось ці. Давайте тоді ми скажемо, що оце кути шість, оце кути сім, а ось це, до речі, альфа. Так, а кут шість дорівнює кут сім, і чому вони дорівнюють? Дивіться. Ну, кут шість, кут сім, кут вісім, кут дев'ять, якщо так повідзначати, вони рівні, тому що трикутнички рівнобедрені. І ми знаємо кут при вершині. Кут при вершині сорок вісім, сумарна градусна міра кутів трикутника сто вісімдесят, тоді на ось ці два припадає сто тридцять два. А оскільки вони рівні, виходить для того, щоб визначити градусну міру будь-якого з цих кутів, треба сто тридцять два поділити на два. Так, значить сто вісімдесят мінус сорок вісім, а на два, і це буде шістдесят шість градусів.
І так, тоді ми кажемо, що кути вісім, дев'ять, кут вісім дорівнює кут дев'ять і дорівнює, знову ж таки, від кута п'ятикутника треба відняти оці шістдесят шість, і це буде сорок два. І так, тут же давайте пропишемо. сорок два, сорок два, сто вісім і те, що шукаємо. А значить, шуканий кут А М С у нас буде дорівнювати. Треба взяти всі кути і відняти сорок два, сто вісім і сорок два. Тобто в чотирикутнику, знаю чотири кути, треба знайти четвертий. Як ми це робимо? Ну, від суми кутів чотирикутника, а це триста шістдесят, ми віднімаємо три інших. Так, отут сто п'ятдесят, сто дев'яносто два, мені здається, сто шістдесят вісім це має бути. І так, сто шістдесят вісім це якщо точка М лежить, ну, по одну сторону з іншими вершинками. Що ми робимо далі? А далі ми розглядаємо другий варіант. Я, ну, мабуть, оце все приберу. Значить, дивіться, що ми можемо тут сказати. Я так само тут це проведу як пряму. Отут я позначу точку М. Ось вона. І тоді я вже не буду настільки детально все це розписувати. Я на малюночку просто покажу, що ми тут робимо. Тобто, друге, що ми кажемо, А, М по різні сторони, по різні сторони віддає. І так, а що це у нас означає? Тоді ми шукаємо, виходить, ось цей кут. Ну, знову ж таки, оскільки ми не можемо на цей малюнок спиратись, тобто, а може там бути отак, що цей кут знаходиться всерединці, оцей типу шістдесят, а оцей, який ми шукаємо, ну як у нас. А може бути навпаки, оце ширше, ну хто його знає. Тому давайте так само через чотирикутник. Значить, дивіться, що ми тут будемо говорити. Оце все по шістдесят. Оце сто вісім. Тоді відповідні трикутнички С Д М і А Е М, вони так само рівнобедрені, як і в попередньому варіанті, просто тепер вони по-іншому трішечки розташовані, ну чи виглядають, як хочете. Тоді ось це, це буде по шість градусів, да? сто вісімдесят мінус сто шістдесят вісім на два. Оце буде по шість градусів. На ось цей тоді кут припадатиме сто два. На ось цей сто два.
На ось цей сто вісім. Значить, тоді ось цей кут, це що таке буде? триста шістдесят мінус сто два, сто вісім і сто два. Мінус триста дванадцять. Це, мені здається, сорок вісім градусів. Тобто у варіанті, коли точка М лежить по іншу сторону від прямої Е Д відносно інших точок, а ми маємо, що градусна міра цього кута в нас становить сорок вісім градусів. Тобто два варіанти. Або сто шістдесят вісім, або сорок, тільки що я сорок два написав, сорок вісім, да? сорок вісім градусів. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.